Про акторські таланти телеведучої Лесі Нікітюк ми знали давно. Проте тепер ця білявка офіційно стала акторкою і знялася у своїй першій романтичній комедії «Песики». Що воно таке? Чи варто це дивитися? Давайте розбиратися. Ви на каналі Не канон, мене звати Настя. Підпишіться, поставте серденько, хай б'ється.
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь, перетворюється на песика.
Песики – це про простий сюжет, легкість, гарний настрій і мімімішність від собак, яка в моментах зашкалюватиме. Хочете зробити класну комедію? Візьміть дітей або тварин, адже цей прийом працює завжди. Це підтверджено не однією комедією, тож тут творці українського фільму точно знали шлях, по якому вони йдуть, ну і присипали зверху це пудрою романтики. Звісно, додаємо ще акторський дебют, будемо чесними, однієї з найпопулярніших українських ведучих Лесі Нікітюк, і йдемо в кіно. У центрі історії успішна тридцятип'ятирічна рієлторка Яна, вона ж Леся Нікітюк, яка магічним чином перетворює своїх коханців на собак. Спершу випадково, потім цілеспрямовано, а разом з тим вона ще шукає справжнє кохання і вчиться бути не черствою кар'єристкою. Тут прослідковується певний омаж на саму Лесю Іванівну, яка купу років була однією з найбажаніших холостячок України, яка часто інтригувала своїм романтичним статусом, проте завжди це були гарні піар-ходи, а вона залишалася відданою своїй справі. Отож, якщо ви думаєте, що у вас не вийде відмежуватися від образу Нікітюк, то може й не треба, бо в певній мірі це і є історія з її життя. В мене практично немає претензій до сценарію фільму, він продуманий і гарно прописаний, в ньому є класна зав'язка, яка пояснює характер, бажання і, як зараз трендово казати, непропрацьовані дитячі травми героїні, які стають основою її проблем у дорослому віці, які і показують на екрані. Всі режисерські рушниці, які ми бачимо в першій частині фільму, стріляють в кінці, за що дуже лайк. Інтрига з перетворення собак туди і назад дійсно зберігається увесь фільм, і під час перегляду ти з нетерпінням чекаєш, як же ж головна героїня поверне всю свою магію в зворотню сторону. Персонажка Леся Нікітюк харизматична. Класно, що в стрічці присутній гумор про її рідну Житомирщину і фішки Лесі, які за роки в шоу-бізі стали її родзинкою. Але головне, що впродовж двох годин фільму Яна, вона ж Леся, проходить шлях, змінює свої погляди на деякі сфери життя, людей і ситуації, і в результаті трансформується у людину, здатну цінувати, любити і правильно розставляти пріоритети.
Звісно, харизма харизмою, але час від часу відчувається відсутність акторської освіти. Бо ж вчителька дошкільної освіти, наскільки б вона не була талановита і скільки б не мала досвіду роботи на телеку, але не видасть вам першокласну гру на камеру з першого разу. Проте не говорю, що цього не станеться пізніше. Звісно, можна почути закид про співаків і співачок з-за океану, які зі статусу артист різко стають акторами. Але будемо чесними, дійсно класно відігравати виходить у одиниць, особливо якщо ми говоримо про головні ролі, якими у Голлівуді не розкидаються наліво і направо, бо в пріоритеті завжди професіонали своєї справи. Повернемось до песиків. Зараз у фільмі Леся місцями дуже не дограє. Є відчуття, ніби вона читає завчений текст, і особливо це відчувається у сценах, які мають пробити тебе на щемливі емоції. Але цього не стається, бо з екрану тобі говорять досить заготовлені фрази, які недостатньо пропущені через себе і виглядають вони, відповідно, сирувато. Окрім того, ботоксотерапія стрімко вірвалася ще й в український шоу-біз. Дуже часто в різних сценах, різних за настроєм і ситуаціями, на які, відповідно, має бути різна реакція, ми бачимо покерфейс Нікітюк. Змінюється посмішка, рухаються очі, але не брови і лоб. Точніше, вони, звісно, рухаються, але досить скупо, ніби Леся весь час себе стримує. На екваторі цього відео, як завжди, нагадую, підпишіться на цей канал, мені буде дуже приємно. А ще в посиланні залишу свій профайл Інстаграм і збір актуальний для наших хлопців та дівчат із зе ес у. Об'єднуємося і дивимося українське. Щодо іншого акторського касту, то тут вершки українського акторства. Ольга Сумська, Олексій Вертинський, Тарас Цимбалюк, Дмитро Сова, Артур Логай, Артемій Єгоров, Олена Хохлаткіна, Віра Кобзар, Іван Бліндар, Наталка Денисенко. Є ще й блогерський склад у стрічці – це Повар Даніл, Женя Талер, Кирило Ганін, Ірина Сопонаро та Настя Оруджева. Приємно і смішно дивитися на людей з мемчиків і сторісів на великих екранах. Мені подобається, як творці українського кіно часом класно інтегрують одну стрічку в іншу. Так Леся з промо «Песиків» з'являлася у фільмі «Потягу тридцять першого грудня». І було б ще краще, якби Наталка Денисенко, яка за сюжетом у «Песиках» шукає Арсена Цимбалюка, була не його дружиною, а саме сестрою, як це було у фільмі «Коли ти вийдеш заміж». Це була б неймовірно жирнюча відсилка, особливо для тих, хто дивився стрічку. Натомість для тих, хто її не бачив, песики при цьому нічого не втратили. Коли ти вийдеш заміж, ще раз хочеться згадати в контексті жартів, бо в них було забагато гумору нижче поясу. У песиках вже інші жарти, звісно, не без еротичних натяків, але їх не так багато і вони досить органічні. Із надзвичайно приємного музичний супровід, бо ми чуємо у стрічці класні треки солов'їною, топових виконавців, всі вони попадають в настрій сюжетних ситуацій і звучать фірмово. Нарешті ми вчимося цінувати саме українське.
Візуально фільм знято гарно. Тут треба віддати шану режисеру і оператору стрічки, бо взаємодіяти на знімальному майданчику з собаками справа не з простих. До того ж, дисклеймер перед стрічкою попереджує, що жоден пухнастий актор не постраждав, страждали лише люди. І отак, деякі страждання в кадрі зрозуміють всі власники собака, іноді їхні сусіди, прибиральники чи офісні колеги. Песики, до речі, були не лише живими, але ще й намальованими, адже ще один класний хід – це колаба з «Нарисована нормально», і від цієї колаби дійсно виграв кожен, чого не можу сказати за всі інші інтеграції. На превеликий жаль, зараз ситуація в кіноіндустрії та і в ТБ-продакшені зав'язана виключно на грошах партнерів, бо кіно знімати – це вам не в ігри гратися, на це треба гроші, великі гроші. І якщо їх не дає держава чи якісь приватні спонсори, які зазвичай залишаються в таємниці, то їх дають бренди. Проте у песиках їх забагато. До двадцяти колаборацій – це дійсно too much. І ще гірше, що наші бренди все ще занадто прямолінійні. Тож якщо product placement, то на весь екран. Якщо реклама, то прямо в лоб. Проте це працює на зворотній ефект, від того не хочеться купувати торт у Б К К чи слухати радіо «П'ятниця». Бо якщо продукт класний, ви його помітите і зацікавитеся. Щиро вірю, що ера «а давайте зробимо плашку на весь екран» скоро зникне з медіаринку і прийде час креативу в інтеграціях, а поки що маємо, що маємо. Звісно, можна доклупатися до візуальних ефектів, які зроблені в After Effects і, можливо, не на найвищому рівні, і це помітно, але досить згадати останні марвелівські фільми, і питання одразу зникають. Ось такі вони, песики. Місцями класні, місцями дуже класні, а місцями не ідеальні, проте рідні та українські. Тож ходіть у кіно, дивіться і підтримуйте українське. З вами була Настя у світі кіно і канал Не канон. Підпишіться, поставте серденько, хай б'ється.